Про здоров'я, яке є, було і завжди буде пріоритетом номер один для всіх людей, і чим би ви не займались, і, звичайно, про можливість займатися власною справою з дому, використовуючи готову платформу з усіма необхідними інструментами для того, щоб масштабуватись в двохсот країнах світу. Мене звати Жанна Вітко, я учасник і бізнес-партнер американської клубної компанії LiveGood, і сьогодні розпочнемо саме з того відеоматеріалу, який потрапило мені в соціальних мережах. Чому ви приймаєте продукцію клітинного харчування? Справа в тому, що я за освітою провізор, тридцять один рік відпрацював з ліками.
Э, Дело в том, что я по образованию провизор, и тридцать один год отработал в лекарствах.
І ніхто, мабуть, окрім мене, краще не знає, як працюють ліки.
И никто, наверное, лучше меня не знает, как работают лекарства.
Саме тому на сьогоднішній день я стараюсь, щоб у мене вдома ліків не було взагалі, тому що природою Всевишній створив зовсім по-іншому.
Поэтому я сегодняшний день стараюсь, чтобы у меня дома лекарств не было вообще. Потому что природа Всевышний сделал совсем все по-другому.
Наш організм живе і працює тільки тоді, коли в організм надходять будівельні матеріали для усіх груп клітин, а вони не перетворюються в ці матеріали із нашої їжі, якщо не буде вітамінів, мікро, макронутрієнтів і усього іншого.
Организм живет и работает только тогда, когда в организм поступают строительные материалы для всех групп клеток. А они не превращаются в эти материалы из нашей пищи, если не будет витаминов, микро-, макронутриентов и всего остального. Поэтому вопрос о том, чтобы почему мы принимаем, просто потому что природа так устроена.
Тому питання в тому, чому ми приймаємо, просто тому, що природа так влаштована.
Нас просто с детства приучили, что все проблемы решаются через аптеку.
Нас, на жаль, усіх з дитинства привчили, що всі проблеми вирішуються через аптеку. І ось оця вся установка існує лише сто двадцять років.
Но вот эта вот установка, она существует всего сто двадцать лет.
До кінця дев'ятнадцятого століття медицина була іншою, натуральна.
До конца девятнадцатого века медицина была другая, натуральная. Сейчас мы возвращаемся к тому, что организм обладает колоссальными генерационными свойствами и может сам себя исцелять, если клетки будут получать то, что ему надо.
І ось зараз ми повертаємось до того, що організм володіє дивовижними генераційними властивостями, може сам себе зцілити, якщо клітини будуть отримувати те, що їм потрібно.
Потрібно.
Якщо ви дійсно розумієте, що хочете щось змінити в своєму житті, і не завжди аптека насправді лікує нас, так, вона знімає симптоматику, але зсередини вона не наповнює клітину нашого організму всіма необхідними вітамінними комплексами, мінералами, мікроелементами, які потрібні для функціонування нашого організму. Клубна компанія LiveGood сьогодні пропонує продукцію Wellness – здоров'я, спорту, молодості, краси та довголіття найвищої якості за доступною ціною, нижче на сімдесят п'ять відсотків від представників світового ринку. Це дає можливість споживачеві купувати цю продукцію на постійній основі. І ця клубна компанія відокремила споживання продукту від ведення бізнесу. Це перший в світі клуб, який об'єднує людей за цінностями та інтересами, і він працює за моделлю підписки. Коли ви приєднуєтесь як учасник клуба і стаєте партнером, у вас є можливість придбати власний бізнес лише за п'ятдесят доларів. Лише за п'ятдесят доларів я придбала франшизу. В цій сумі дві цифри. сорок доларів я сплатила членство з клубної компанії LiveGood, і кожного місяця я плачу абонплату за готовий бізнес та інструменти. І це готовий бізнес, в якому вже є статистика, бухгалтерський облік, звітність, документація про клубну компанію, про засновників, інформація про місію клубної компанії. А місія заключається в допомозі людям бути і залишатися здоровими, щоб люди не витрачали на це цілі статки, а також мали можливість заробляти з дому. Незалежно від того, яким видом діяльності ви сьогодні займаєтесь, ви підписку клубної компанії можете поєднувати.
Якщо ви бажаєте доповнення до свого сімейного бюджету двісті, триста, п'ятсот доларів, це реально зробити. Ви можете до клубної компанії запросити лише двох людей, допомогти їм продублювати цю схему, і у вас вже буде власна команда, за яку вам клубна компанія буде платити гроші. Ви можете взагалі нікого не залучати, просто тут купити річну підписку за сто доларів, так ви зекономите двадцять доларів, і бути спостерігачем створення клубної компанії LiveGood. За те, що люди будуть долучатися з усього світу і сплачувати десять доларів на місяць, вам по переливу від клубної компанії буде надходити по двадцять п'ять центів. Так ви зможете закумулювати з часом щомісячне надходження в максимальній сумі до двох тисяч сорока семи доларів. Це шлях повільний, але він дійсно є. В описі даного відео ви знайдете клікабельне реферальне посилання, де можете здійснити безкоштовну екскурсію по сайту клубної компанії LiveGood. Ви вже знайдете реферальне посилання на інтернет-магазин, який також у вас вже буде, як у власника, партнера, де ви можете ділитись про продукцію клубної компанії. У вас вже буде весь перелік, асортимент із ціною, з відгуками. І ви будете за це отримувати дохід між роздрібною ціною та ціною учасника. До речі, ви можете в клубній компанії бути лише споживачем. І споживач може купувати продукцію як за роздрібною ціною, яка є конкурентноспроможною, так і за ціною учасника. Щоб купити за ціною учасника, ви можете сплатити лише один раз на місяць дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів і на протязі цього місяця купити продукцію, вся, яка вам подобається, і в тій кількості, якої ви потребуєте. Ну і, звичайно, якщо ви більш амбіційна людина і хочете себе спробувати в бізнесі, ваша франшиза, знову ж таки, наголошую, коштує лише п'ятдесят доларів. Ви можете заплатити як річну підписку, так і сплачувати щомісячну підписку. Тобто ви купили членство за сорок доларів і щомісячна підписка коштуватиме вам дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів, це як один раз сходити в магазин. Або ж ви можете купити річну підписку, яку я вам раджу зробити для того, щоб ви не забували дату, коли вам треба сплачувати щомісячну підписку, ну і таке інше. Знову ж таки, у вас є можливість заробляти дуже великі гроші. Якщо ви дуже амбіційна людина і ви вже знаєте, як будувати команду, можливо, у вас є попередній якийсь досвід, ви можете сюди з командою заходити і, звичайно, ви вже будете заробляти великі гроші. Перший бонус – це швидкий старт за залучення особисто вам нових учасників до клубної компанії LiveGood. Кожного разу вам клуб буде виплачувати щочетверга двадцять п'ять доларів за нового учасника. Кількість запрошених осіб особисто вами не обмежена. Запрошуйте стільки, скільки ви бажаєте. З часом ваші люди будуть вас також повторювати, і від заробітка ваших людей по глобальному бонусу ви будете отримувати п'ятдесят відсотків від їхнього заробітку. Отримують вони сто доларів, клубна компанія начислить вам п'ятдесят доларів. Отримують вони тисячу доларів, клубна компанія вам виплатить п'ятсот доларів.
І, знову ж таки, повторюсь, за кожного учасника від вашої першої лінії. В описі даного відео ви знайдете клікабельне реферальне посилання, за яким можете повністю познайомитись з усім, що я вам сьогодні сказала. А я вас, в свою чергу, запрошую до своєї команди ком'юніті. Ваш бізнес полягає в рекламно-інформаційній діяльності. Знайомтесь із компенсаційним планом. Якщо у вас виникають якісь запитання, напишіть мені в телеграм-канал. В мене є презентації в YouTube-каналі по бізнес-плану. Взагалі працюю індивідуально, тому що перший раз, коли людина знайомиться, звичайно, в неї виникають запитання. Обожнюю ваші запитання, з радістю кожному відповідаю. Телеграм-канал трошечки хочу видозмінити для того, щоб наповнювати більш корисною інформацією. Всю інформацію ви знайдете в описі даного відео. Підписуйтесь, приєднуйтесь до мене і разом ми будемо будувати велику команду ком'юніті з клубної компанії LiveGood. З вами була Жанна Вітко.